Вітаємо на Разом діємо фесті в Арсеналі. So this is a day to really mark and celebrate the resilience, the courage, the love for freedom, the importance of dialogue, and uh, all of these themes uh, culminating in uh, uh, the desire of not only Ukrainian elites and authorities, but uh, Ukrainian citizens to join the European Union.
Це той день, коли ми святкуємо стійкість українців, хоробрість, все те, що ми робимо на шляху до європейської інтеграції.
And uh, so here we are um, in partnership with you. We will continue supporting you and relying on you as uh, partners.
Ми єднаємось і е, бажаємо вам гарного дня тут, на цьому заході.
Enjoy the day. Слава Україні!
Саме в поєднанні українських і європейських цінностей має народитися нова, більш потужна і політична, і економічна інтеграція. І ми віримо в те, що це станеться як, якомога швидше. Долучайтесь, будь ласка, якомога більше і частіше до того, щоб донести цю ідею, ідею спільнодії, ідею діяльності разом, як в викликах війни, так і в побудові в подальшому мирного нашого життя. Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо всім тим, хто береже нас. Слава Україні!
Героям слава!
Для нас Європа – це не питання географії. Для нас Європа – це питання ціннісного вибору. А цінності – це те, що визначає поведінку людей не тоді, коли легко, а тоді, коли важко. І ми підтвердили ціннісний вибір своїми діями. І попри те, що ми зараз проходимо через складний і драматичний період нашої історії, нам є на що спертися. Бо дійсно величезна кількість звичайних людей роблять надзвичайні речі і демонструють всьому світу, що звичайні люди можуть бути сильнішими за всю потугу мілітарної російської машини. Сьогодні ми своїми діями і відданістю цінностям пишемо те майбутнє, яке ми хочемо мати для себе і для наших дітей. Дякую.
Дуже дякую за, за...
Це панно наочно демонструє те, що мапа Європи, вона стає пропорційною, лаконічною завдяки тому, що доєдналася до неї Україна. По ширині і по висоті там буквально різниця в декілька кілометрів. І коли я ліпив це панно вручну, я відчув якраз кожен кордон європейських країн і зрозумів, що Україна якраз і є цим щитом Європи, який тисячоліттями об який сточували зуби наші східні орди. Україна приймала на себе завжди традиційно весь удар для того, щоб Європа продовжувала розквітати. Протягом того, як я робив це панно, мені стало зрозуміло, що не тільки Європа не почува-, не має почуватися в безпеці, але навіть панно Європи не може почуватися в безпеці, адже е, просто дивом ми врятували це панно з, з-під е, російського циркону, який прилетів в майстерню буквально через тиждень після того, як ми його звідти вивезли. І зруйнував повністю майстерню, в якій воно було виготовлено. Іде, фінальна ідея цього панно полягає в тому, щоб змонтувати його на одній з будівель Євросоюзу в Брюсселі, і для того, щоб вона тисячоліттями нагадувала те, що Україна і Євросоюз, вони разом.